Вже середина листопада, на вулиці вже лежить перший сніг, а в нашому університеті відбувається щось дійсно цікаве. Давайте глянемо, що саме. На станції «Студія журналістів» першокурсників чекали ось такі завдання.
Треба згадати шість пісень, у яких згадуються міста України. Час пішов.
А можна прикольні, типу, Фортеця Львів.
Прикольні всякі.
Київ мій. Файне місто Тернопіль.
А якщо фортеця Бахмут? Теж
І друге завдання було аж ніяк не легшим – зробити літачок та збити вежу за 2 хвилини. Більшість зробило це успішно. І ось ми виконали своє завдання у ролі ведучої квесту.
Ось так першокурсники виконали свої квести в студії журналістів. Куди прилетить літачок далі?
А літачок привів нас випробувати і себе в ролі першокурсників, пройшовши квести.
Я пройшла один із квестів, і я переходжу до наступного.
Привіт, це станція Посвята. Нагадай мені, що найчастіше казав наш президент на всіх виступах? Президент.
Хто я?
Ні.
Бажаю здоров'я.
Дам підказку. Міжнародний.
Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука.
Ага, дивись. Далі. Якщо ти не виконаєш, у нас є два завдання, якщо ти не виконаєш два, то тобі дається 2 бали. Якщо одне виконаєш, буде 4 бали, якщо два виконаєш, буде 6 балів. І перше завдання – це тобі піти, зробити фотографії з людиною, яка перша пояснювала тобі завдання всі. Черношова Варвара.
Завдання нелегке, враховуючи малу кількість часу та відстань між корпусами. Та зрештою ми дійшли до виконання.
У мене завдання сфотографуватися з тобою.
Давай.
Фото зроблено, студраду відмічено. Відтепер, що чекає нас на другому завданні?
Так, час прийшов, ти відмітила, виставила, так? Все, молодець. Далі, друге завдання – танцювати Макарену 2 хвилини. Але по моїй команді ти маєш прискоритися. Якщо зіб'єшся, все.
Все. Молодець, молодець.
Після довгої біганини настав час підбивати підсумки. Який з факультетів переміг?
Отже, за підрахунками балів визначено переможця в сьогоднішніх квестах. І це перший курс факультету журналістики.
На цьому ми вітаємо наших переможців та бажаємо всім першокурсникам легкої першої сесії. Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.